Огляд на найбільш хайповий, найбільш трендовий і популярний зараз аромат GABA від Hormone Paris. Чи вартий він всіх тих хвалебних од, які про нього говорять? Давайте розбиратись.
Tu peux croire que c'est qu'une crise, mate une dernière fois mon derrière.
Привіт! Я вітаю вас на каналі Pam.Parfum. У нас тут закритий клуб аромазалежних. Якщо ви так само обожнюєте парфумерію, як я та наші підписники, приєднуйтесь. Що для цього зробити? Звичайно, підписатися на наш канал, поставити лайк і написати будь-який коментар. Напишіть, наприклад, чи ви вже тестували GABA, або чи чули коли-небудь про цей аромат, або ж просто напишіть свої улюблені парфуми. Так ви дуже сильно допомагаєте нам просувати канал на YouTube, допомагаєте в тому, щоб ці відео побачило якомога більше людей. Це дуже для нас цінно та важливо. Насправді YouTube – це складна історія, історія вдовгу, непроста, зараз це тільки витрати, тому кожна ваша підписка для нас цінна. Ну і, звичайно, додивіться це відео до кінця. В кінці ми з командою приготували традиційно для вас конкурс. Всі умови в кінці цього відео.
Tu peux croire que c'est qu'une crise, mate une dernière fois mon derrière.
Парфум GABA від бренду Hormone Paris. Давайте розберемося спершу, що це таке. Це аромат, який випущений в 2023 році. Так, це не новинка. Але це той парфум, про який зараз не знімає огляд, ну хіба що лінивий. Купа відео в TikTok кричать про те, що GABA – це те, що ви маєте спробувати. У нас на Директі Pam.Parfum неймовірно велика кількість запитів саме на цей аромат. Чому ж він такий популярний? Чи дійсно є в ньому той самий гормон, який створений, щоб заспокоювати? Взагалі, бренд Hormone Paris має таку своєрідну концепцію. Вони створюють не просто аромати, вони переінакшили ось цей випуск парфумерії і створюють гормони в флаконах. Що це означає? Всі їх парфуми, вони створені на честь того чи іншого гормону. Наприклад, окситоцин чи якісь власні їхні гормони, кіспетін. GABA – це гормон заспокоєння, такого спокою та рівноваги. Я думаю, доза цього аромату точно треба зараз всім українцям без виключення. Так от, GABA названа на честь нейромедіатора, який реально існує, який працює в організмі людини і створює ось цю ауру, атмосферу спокою. Навіть на флаконі цього аромату є такі ніби молекулки, як дійсно ніби передані гормони, що на флаконі ось цьому скляному, що на кришечці. А зараз магія монтажу. Переміщуємось, я покажу вам розпаковку цього аромату.
Що по піраміді нот? На старті заявлена італійська мандаринка, апельсин та лаванда. Далі в серці аромату розкривається османтус, жасмин та самбак. Ну а в базі знаменита вже молекула Акігалівуд. Це синтетична така молекула, яка передає деревно-амбровий аромат. Амброксан і мускус. Давайте нанесемо цей аромат. Я освіжу також свої враження, щоб одразу вам розповідати, чим він пахне. Я його вже тестувала, носила на собі влітку. Восени, до речі, в холодну погоду ще не носила. Чому взагалі Gaba стала така популярна? Її називають певною деформацією чи продовженням Ganymede від Марк-Антуа Баруа. Ganymede – це такий молекулярний, космічний, неземний аромат, який важко описати, який пахне такою мінеральністю ніби. Він зараз мега популярний, його пік, мені здається, вже минув, але зараз він ніби дійшов до такого масового користувача, я зараз його чую на дуже багатьох людях. Так от, Gaba, вона ніби створена з двох ароматів. От наполовину це мінеральний Ganymede, а на другу половину це щось фруктове. Там заявлені цитруси, але особисто на мій ніс то я чую тут персик. І от скільки б я його не тестувала, я все одно повертаюся до думки про те, що мені особисто Gaba – це суміш Ganymede і Peach Mirage від Guerlain. Peach Mirage пахне персиком, натуральним, соковитим, стиглим і такою шкірою, ніби дорога якась, можливо, навіть замшева сумка. Дівчата, ви маєте знати, як це пахне. Так от, для мене Gaba – це суміш двох цих ароматів. На старті навіть це певною мірою нагадує, знаєте, мультифруктовий сік від Сандора. Це смачно, це приємно, це щось цікаве, точно це не банально. Що по моїх особистих враженнях? Для мене Gaba дуже яскрава. Вона створена, щоб заспокоювати, ніби ось ці синтетичні молекули, вони мають нас вводити в такий стан от рівноваги.
Але вона мені дуже яскрава, особливо коли наносиш, певною мірою, можливо, навіть вона повертає мене в дитинство. Ось цей нотки соку Сандора, ось цього мультифрукту, можливо, воно ось так працює. І саме таким чином, за рахунок того повернення в дитячі спогади і ось цієї молекулярної бази, воно має заспокоювати. Ну, особисто я, чесно зізнаюся, такого ефекту від аромату не відчуваю. Але він пахне дійсно красиво. Аромат гучний і яскравий. От один пшик, і він заповнює простір всієї кімнати. Я впевнена, хто в нас зараз за кадром, вони теж відчувають Gaba. Він реально яскравий. Він аромат насичений, він не легкий, він не якийсь такий, що, знаєте, природній аромат. В ньому відчувається певна синтетичність і навіть якась технічність. Ось ця молекулярність Ganymede, але я би цю тему розвивала. От не просто мені не хочеться сказати, що це просто суміш Ganymede і щось фруктове, там в моєму випадку Peach Mirage від Guerlain. Він ніби дещо дійсно технічний і водночас і природній на старті, але далі він заглиблюється. Аромат цікавий, він не плоский, не банальний. У ньому є певна багатовимірність розкриття. От на старті він по одному пахне. З ним походиш декілька годин, розкривається по-іншому. В шлейфі звучить ось ця база Aki Голлівуд. Що по стійкості взагалі? Мені він особисто дуже стійкий. Ну, для мене дуже стійкий – це коли я відчуваю аромат 4 і більше години. Для мене він стійкий. Ну, часто в нас хочуть стійкості, знаєте, на 3 дні, щоб от нанесли, і він бетонно в'ївся в вашу шкіру. Я не фанатка цієї історії. Якщо 4 години, для мене вже дуже стійко, він тримається от увесь день, нанесла 5-6 годин, Gaba я відчуваю, її відчувають оточуючі, він помітний. Що з нюансів? По нюансах. От Ganymede для когось геній в парфумерії, феномен, а для когось бинти, стоматологічний кабінет, якась лікарня, йод, так само GABA. Її порівнюють з Ganymede, тому що комусь вона катастрофічно не подобається. У мене є досвід мій особистий, як я сприймаю цей аромат, коли я підбирала парфуми своїм друзям, знайомим, їхні відгуки. І, звичайно, я зібрала відгуки клієнтів Pam.Parfum. І це, ну, такий тотальний поділ 50 на 50. Дві половини. Одна половина каже «супер, це цікаво». Ну, не скажу чесно, що вау, боже, неймовірно, але цікаво. Варте уваги, варте, щоб поносити. Тут плюсик. А друга половина, інші 50%, Кажуть, що це тотальний кошмар. Бинти, стоматологія, щось незрозуміле. Частина от клієнтів на Pam.Parfum сказали, що він їм неясний, такий, що його і описати важко, і носити на собі не хочеться, що він неприємний. Хтось сказав, що він не гучний. Хоча для мене це цікаво. Можливо, тестували аромат відразу після того, як він приїхав, коли він ще не відновив своє звучання. Тоді парфум може віддавати спиртом. Теж в нас є відео на каналі про те, як тестувати правильно аромати. Додам посилання, обов'язково переходьте. Дивіться, я там розповідаю нашу історію з клієнткою, яка на нас скаржилась і казала, що ми продаємо підробки. Подивіться, якщо вам цікаво, чим там все закінчилось. Так, повертаючись до Габи, кажуть, що він не яскравий. Для мене він мега яскравий, мега стійкий. Підсумовуємо всю цю історію. Gaba від Hormone Paris. Чи варто тестувати? Однозначно так. Він не банальний, не типовий. Він залишив далеко десь там позаду всі гучні новинки 25-го року. Для мене гучні новинки – це Kirke Overdose, Kayal Ruby, Ex Nihilo Blue Talisman Extract. Цей аромат точно більш цікавіший по звучанню за ці перелічені мною парфуми. Він захопить. І найголовніше, він абсолютно точно викличе у вас емоцію. Або сподобається, зацікавить, заінтригує, або ви скажете, ну, не моє. В кращому випадку, так, проходить цензуру так. Тому я точно рекомендую Габу до тестування, мінімальний об'єм, обов'язково його розносіть в різну пору року, тому що молекула Акігалівуд, яка в базі, яка служить для закріплення аромату, синтетична молекула, вона на кожному розкривається по-різному. Напишіть свої враження про цей аромат, якщо ви захочете його протестувати після нашого відео. Якщо ви вже тестували, обов'язково поділіться своїми враженнями, своїми коментарями. Ми не просимо вас хвалебних од, ми цінуємо кожен коментар, ми не видаляємо там коментарі, якщо вам щось сподобалось, не сподобалося, все воно залишається в нас на каналі. Я думаю, іншим теж буде цікаво почитати досвід інших людей щодо аромату, їхнє сприйняття. І взагалі в нас тут класна спільнота аромазалежних. Приєднуйтесь, залишайтеся. Ну і конкурс. Якщо ви підписані, поставили лайк на це відео, написали будь-який коментар, ви автоматично стаєте учасником нашого конкурсу.
Переможці, їх буде 3, на 3 сертифікати еквівалентом 500 гривень на покупки в Pam.Parfum. Якраз ви зможете протестувати собі GABA і ще якийсь аромат обрати до нього. Тому беріть участь, це не займе більше хвилини вашого часу, і водночас для нас це найкраща подяка за той контент, який ми створюємо, і ту працю, яку ми сюди вкладаємо. Я дякую вам за перегляд і побачимось в наступному відео.
Tu peux croire que c'est qu'une crise, mate une dernière fois mon derrière.